Єновина, друзі. Дитину відправляють в дитячий будинок, бо батька мобілізували. Дослухайте до кінця. Це просто треш історія. Це написав власник компанії в Threads, в якого працюють ці люди. Тобто його працівника мобілізували. Це батько 10-річної дитини. Мати її колись пропала, вона навіть своєї матері не знає. Батько не зміг через суд позбавити маму, ну, з нашою бюрократією, батьківських прав, тобто вона якби десь є, але дитина її ніколи не бачила. І от його просто мобілізували, ну, тому що документів немає, що він батько одинак. Пройшло 2 місяці, слава Богу, в нього є сестра, яка проживає разом з ним, і з нею залишилась дитина, ця 10-річна. І от прийшла служба опіки забирати цю дитину в дитячий будинок. Зараз сестра бореться за дитину в судах. Оцей власник компанії дає гроші на це все. Я це все закину собі в телеграм-канал. Єновина, в шапці профіля, йдіть, читайте на адвокатів. Але каже, ну, ні кінця, ні краю цьому, ну, безпреділу, тому що це безпреділ. І де совість в того ТЦК, що вони не могли розібратися, що в дитини немає батьків, що в неї один батько, який її виховує? Могли, але не хотіли, як завжди, тому що треба палку, треба план виконувати. І от питання до омбудсмена Лубінця, а що вони вже не там і не втрутились, і не повернули батька дитині? До військової омбудсменки, яка ну, займається не захистом прав військових, як на мене, а тим, що визначає, кому бути придатним, а кому не придатним. Верніше, непридатних робить придатними. Так от чим треба займатися. Треба негайно бігти і повертати батька дитині, щоб оцей безпреділ зупинився, допомагати людям, щоб він зміг позбавити батьківських прав цю матір, якої немає, горе матір, і щоб дитина хоча б мала одного, ну, одного батька, який буде її далі виховувати і утримувати. І треба бути людяними, а ТЦК треба мати совість. Лайк, репост, підписка в телеграм, шапці профілі, там все є, йдіть підписуйтесь.